Прогноз погоди в Україні на двадцять шосте та двадцять сьоме вересня. Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Українчик. Попереду нас чекають по-справжньому холодні дні. Осінь нагадує про себе дуже відчутно, і вже зовсім скоро ми зустрінемо перші серйозні заморозки, які вкриють більшість областей України. Синоптики попереджають, що температура на поверхні ґрунту у багатьох регіонах знизиться до мінус трьох градусів. Це вже не просто прохолода, а справжні осінні морози. У цьому прогнозі ми детально розглянемо два дні – п'ятницю, двадцять шосте вересня, і суботу, двадцять сьоме вересня. Розповім, де саме будуть найсильніші заморозки, які температурні контрасти очікувати вдень та вночі, а також які регіони ще зможуть зберегти бодай невелике тепло. <clears throat> Вибачте, але перш ніж розпочнемо, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас зараз погода. Це все дуже допомагає нам поширювати наші прогнози на якомога більшу кількість глядачів. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, п'ятниця, двадцять шосте вересня. Цього дня синоптики попереджають з поверхні ґрунту у території України. Лише окремі області півдня та Закарпаття залишаться без мінусових температур. Північний регіон України. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях ніч буде дуже холодною. На поверхні ґрунту заморозки сягатимуть мінус трьох градусів за Цельсієм. У повітрі в середньому від нуля до двох градусів тепла. Тож ранки будуть по-справжньому морозними. Вдень сонце зможе трохи підняти температуру. Очікується від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер північно-західний три за секунду. З України. В областях ситуація подібна шістнадцяти градусів тепла. Небо здебільшого безхмарне, дощу не передбачається. Схід. Холод накриє і Харківщину, і Луганщину, і Донецьку область. Вночі заморозки до мінус двох градусів в областях, а також у Криму вночі заморозків не буде. Там температура утримується на рівні від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Денна температура при цьому доволі комфортна – від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Вітер слабкий, переважно північно-східний.
Отже, підсумок по п'ятниці. Майже вся країна опиниться під впливом заморозків. Винятком залишаться лише південні області та Закарпаття. Субота, двадцять сьоме вересня. Цей день знову пройде під знаком холодної погоди. ЗАМОРОЗКИ нікуди не зникнуть, хоча у південних регіонах і на Закарпатті ніч буде дещо теплішою. Північний регіон України. У нічні години у Чернігівській, Сумській, Київській та Житомирській областях знову очікуються ЗАМОРОЗКИ на ґрунті до мінус трьох градусів. Ранок буде надзвичайно холодним, місцями з білим інеєм на траві та дахах. Вдень лише плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер тихий, але відчутно холодний. Захід. Волинь, Рівненщина, Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина та Хмельниччина. Тут ЗАМОРОЗКИ до мінус двох градусів. Вдень температура повітря складе плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів за Цельсієм. У Карпатах у нічні години можлива ще нижча температура. Закарпаття вкотре буде теплішим регіоном, вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Центральний регіон України. Вінницька, Черкаська, Кіровоградська та Полтавська області матимуть ЗАМОРОЗКИ до мінус трьох градусів. Нічна температура коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, небо ясне і без опадів. Східний регіон України. На Харківщині, Донеччині та Луганщині ситуація дуже схожа, ЗАМОРОЗКИ від мінус двох до мінус трьох градусів. Нічні температури від плюс одного до плюс трьох градусів за Цельсієм, денні плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Опадів не прогнозується. Південний регіон України. А от на півдні зовсім інша картина. Уночі тут не нижче, ніж плюс три, плюс шість, тобто заморозків очікувати не варто. Вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Найкомфортніша температура очікується у Криму. Там осінь поки що м'яка. Підсумок: двадцять шостого і двадцять сьомого вересня в Україну прийдуть справжні осінні ЗАМОРОЗКИ. Більшість областей вночі зустрінуть температуру на поверхні ґрунту до мінус трьох градусів за Цельсієм. Це серйозний сигнал для аграріїв, садівників і всіх, хто вирощує овочі чи фрукти. Подбайте про рослини та урожай, бо перші ЗАМОРОЗКИ можуть завдати шкоди. Південні області та Закарпаття залишаються найтеплішими куточками нашої країни. Там вночі ще триматиметься плюсова температура. Вдень по всій Україні буде прохолодно від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою і надміцного здоров'я. Нехай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на двадцять шосте та двадцять сьоме вересня. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Українчик. Попереду нас чекають по-справжньому холодні дні. Осінь нагадує про себе дуже відчутно. І вже зовсім скоро ми зустрінемо перші серйозні заморозки, які вкриють більшість областей України. Синоптики попереджають, що температура на поверхні ґрунту у багатьох регіонах знизиться до мінус трьох градусів. Це вже не просто прохолода, а справжні осінні морози. У цьому прогнозі ми детально розглянемо два дні – п'ятницю, двадцять шосте вересня, і суботу, двадцять сьоме вересня. Розповім, де саме будуть найсильніші заморозки, які температурні контрасти очікувати вдень та вночі, а також які регіони ще зможуть зберегти бодай невелике тепло. Але перш ніж розп- <clears throat> Вибачте, але перш ніж розпочнемо, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас зараз погода. Це все дуже допомагає нам поширювати наші прогнози на якомога більше.